Олена вже 6 років працює в Зеленбуді, розповідає, виконує різну роботу. Зараз за допомогою мотоножиць обрізає бирючину. Це подобається найбільше. Можна дати рослинам будь-якої форми. Цьогоріч ці кущі в парку Трудової Слави обрізають вперше, тому подекуди вони були заввишки в зріст людини. Після обрізки не перевищуватимуть метра.
Рослини полюбляю, ухажувати за ними полюблю. Ну, подобається ця робота. Ну, для мене саме то, що я дуже люблю, це стрижка. Чим ми зараз займаємося. Це фігурна стрижка. Дуже полюбляю ці форми стригти. Ну, дизайн. Це жива ізгородь, і вона, ну, як заложено було, то есть вона должна пряма з всіх боків. Ну, то есть справа і ліворуч, і праворуч, і зверху вона должна бути прямо.
Це не єдина робота, яку зеленбудівці виконують в парку Трудової Слави. Зокрема, косять і траву. Цьогоріч це вже не вперше. Скошене одразу згрібають у купки, згодом все вивезуть на полігон. Також працівники пропололи квітники і обрізали троянди. Аби рослини не сохли у спеку, періодично здійснюють і полив зелених насаджень.
Впереди мы уже.
Спереду ми вже один раз обрізали, тут будемо перший раз обрізати. Зараз дуже спекотно, все пересихає, тож чим більше поливаємо, троянди стають міцнішими. Також, аби добре квітнули, ми їх підживлюємо.
А ще зеленбудівці за допомогою спецтехніки замітають алейки. Зелена зона парку становить 87 тисяч квадратних метрів. Загалом в роботах з благоустрою цієї локації задіяні 60 працівників. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.